Володя! Володя!
А для подачі карешки нарізаємо цибулю та зелень. Якщо у вас вдома є бараняча карешка, посипаємо сванською сіллю з обох сторін, трохи масличка, теж з обох сторін, і робимо масаж. Не прибираючи стіл, одразу на решітку. Чекаємо, поки згорять дрова, і на мангал. Коли буде ось так шкварчать, перегортаємо. Ну і ще декілька разів перевернути, щоб воно не згоріло. Знімаємо і хай 3 хвилинки відстоїться. Ну і спробуємо, що вийшло. Диви, яка соковита. Хай це буде ваш рецепт.